У лузі славна країна, похилилася. Чогось наша славна Україна журилася. А ми тую славну Україну живемо, а ми нашу славну Україну гей, веселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україні!
Понад усе!